Сьогодні ми поговоримо про справжню причину, чому варто пити лимонну воду щодня. Більшість людей навіть не здогадуються про її справжні переваги, а вони насправді вражаючі. Давайте розберемося. 1. Зменшення жирової печінки. Фітонутрієнти з лимона здатні допомогти при жировій хворобі печінки – хепатік стеатозіс. Вони розщеплюють надлишковий жир у печінці. Також цьому сприяють очищені жовчні солі, холін і низьковуглеводна кетогенна дієта. А лимонна вода може додатково прискорити процес. 2. Зниження рівня холестерину. Лимонна вода стимулює вироблення та відтік жовчі. Це допомагає зменшити застій і вивести надлишковий холестерин із печінки та жовчного міхура. 3. Допомога у схудненні. Лимонна вода не спалює жир напряму, але може допомогти опосередковано. Її фітонутрієнти знижують рівень цукру в крові та підвищену чутливість до інсуліну, а це означає, що рівень інсуліну падає, а без зниження інсуліну жирові клітини фізично не можуть зменшуватися. Четвертий – антивіковий ефект. Досліди на тваринах показали, що регулярне споживання лимонної води може подовжити життя і підтримати здоров'я мікробіому, корисних бактерій у кишечнику. П'ятий – антираковий ефект. Не йдеться про лікування раку, але у лабораторних дослідженнях деякі фітонутрієнти з лимонної води знищували злоякісні клітини раку язика, легень і товстої кишки. Шосте. Профілактика каменів у нирках. Цитрат у лимонному соці зв'язується з оксалатами, з яких утворюються найпоширеніші камені в нирках – кальцій оксалатні. Тому людям, схильним до каменеутворення, радять вживати від половини до цілого склянки лимонного соку щодня. 7. Джерело вітаміну С. Але тільки якщо це сік зі свіжого лимона, а не з пляшки. При пастеризації вітамін С руйнується від тепла. Один лимон містить близько 31 мг вітаміну С, майже половину добової норми. Вітамін С потрібен для імунітету, запобігає кровоточивості ясен, зміцнює судини, бере участь у синтезі колагену. 8. Додаткові переваги фітонутрієнтів. Вони покращують стан при варикозі, геморої, проблемах із циркуляцією, мають антибактеріальні, противірусні та протигрибкові властивості. Один із фітонутрієнтів навіть вивчають як можливий засіб проти хвороби Альцгеймера. Тож додавайте лимон у воду щодня. Найкраще сік з одного свіжого лимона. Можна поєднувати з яблучним оцтом для ще більшого ефекту. А тепер хочу обговорити 4 типові помилки, які роблять люди, коли п'ють лимонну воду. Перша помилка. Не слід пити лимонну воду безпосередньо перед їжею. Чому? Тому що, хоча лимонна кислота – це кислота, потрапляючи у шлунок, у результаті реакції вона стає лужною. Тобто, фактично, ми залужуємо шлунковий сік, а це нам не потрібно, це ускладнює травлення. Тому пийте лимонну воду хоча б за півгодини до їжі. Я п'ю лимонний сік вранці, коли голодую, тож він не змішується з їжею. Друга помилка. Ви просто п'єте нерозбавлений лимонний сік прямо з пляшки, чи ще якось, залпом.
У такий спосіб ви дозволяєте дуже сильній кислоті впливати на зуби. Подумайте, pH лимонного соку від 2 до 3 – це майже як у соляної кислоти. Якщо лимонний сік постійно потрапляє на зуби, він може пошкодити емаль. Тому я розбавляю лимонний сік водою і п'ю його через соломинку, щоб він не потрапляв на зуби. Третя помилка. Якщо у вас виразка або гастрит, а ви це відразу відчуєте як печіння після ковтка лимонного соку, це протипоказання. Вам не можна вживати нічого кислого, якщо шлунок запалений або має виразку. Тож вам лимонний сік не можна, але ви швидко це зрозумієте по відчуттях. І остання, четверта помилка. Якщо у вас алкалоз, тобто ваша кров дещо більш лужна, ніж потрібно. Вона має бути трохи лужною, але якщо занадто, це вже алкалоз. І лимонний сік може погіршити цей стан, ще більше підвищивши ПХ. Через це симптоми надмірного залуження організму можуть посилитися. Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забувайте підписатись на канал. До нових зустрічей, будьте здорові!
Which is kind of important. The absolute best video to learn how to eat correctly and satisfy nutritional deficiencies is this video right here. Check it out right now.